Привіт усім шанувальникам спідвею. Традиційно на ваших екранах передача «Автомоторев'ю» та з вами я, її ведучий Сергій Головня. Практично тропічна спека зустрічала учасників Міжнародного кубку ветеранів зі спідвею у словацькому Жарновіце. 30 гонщиків з 8 країн Європи були представлені на стартовій решітці. Завдяки зусиллям громадської організації клубу болівальників Рівненського спідвею до Жарновіць вперше завітали рівняни, чемпіон Радянського Союзу 88-го року Володимир Трофимов та володар золотого шолому Словаччини 95 Володимир Колодій. Ще одним представником України став багаторічний учасник ветеранських змагань червоноградець Петро Федик. Варто відзначити, що склад учасників цього року був чи не найсильнішим. Генріх Шацер з Австрії, Ласло Месарош та Імре Фогаш з Угорщини, Роман Шпіталер з Словенії, словаки Ян Месярік, Гаспар Фогач та Антон Ванасек, а також чех Петер Попелка. Змагання принесли як їх учасникам, так і глядачам на трибунах незабутні моменти. Боротьба на доріжці деколи була абсолютно принциповою та запеклою. Обгони, дефекти та падіння – вистачало усього. Однак, що головне, тріо українців було на голову вищим за інших. Трофимов та Колодій закінчили основну серію заїздів з повним комплектом очок. Не набагато відстав і Федик. Представники незалежної України пробилися до фіналів у своїх вікових категоріях.
У фіналі до 55 років траєкторії схрестили два Володимири – Колодій та Трофимов, а також Ян Месярік, Роман Шпіталер та Імре Фогаш-молодший. Вдалий старт рівнян не залишив шансів суперникам. Розбірки з словенцем на першому колі завадили Колодію нав'язати боротьбу співвітчизнику. Дебют Трофимова у Жарновіцах завершився переконливою перемогою. Фінал у категорії понад 55 виявився більш драматичним. Австрієць Шатцер, угорці Месаруш та Фогаш-старший, місцевий ідол Антон Ванасек та українець Петро Федик. Суперники не з легких. Боротьба на лікті завершилася падінням Месаруша, переможця Кубку ветеранів двох останніх років. Ласло із рваними ранами відправився до лікарні. У перезаїзді чудову боротьбу продемонстрували Ванасек та Шатцер. Екс-переможець «Золотого шолому» вирвався вперед. Однак непоступливий Ванасек таки дотиснув суперника на заключному колі. Червоноградець Петро Федик перетнув лінію фінішу третім. Тріо українців завоювали нагороди різного гатунку у всіх категоріях, не залишивши байдужими серця словацьких прихильників чорного спорту. Прізвища Трофимова, Колодія та Федика надовго залишаться у пам'яті місцевих фанів. Можливо, наші спортсмени повернуться до Жарновіц вже у наступному році. А поки що наші улюбленці та клуб вболівальників рівненського спідвею кажуть до побачення гостинним словакам.
Дві перемоги протягом двох днів Восток-Владивосток практично забезпечив собі перше місце у турнірній таблиці Російської ліги спідвею у цьому сезоні. Матчі між тольяттинцями та владивостокцями, проведені всього за 2 дні, завершилися практично з однаковим результатом. Восток знаходиться за крок від золота. Найрезультативнішим гонщиком зустрічі став Артем Лагута. Його старший брат Григорій виїжджав лише 4 рази, здобувши комплект очок з бонусом. Тренер місцевих старався не перевтомлювати зірок, давши шанс їзди для менш досвідчених спортсменів. У складі Мегалади найбільшу кількість очок набрав Віталій Білоусов. Боротьба за срібні нагороди першості розгорнеться між тольяттинцями та балаковцями. Гран-прі Німеччини на треці у Заксенрінгу – екватор чемпіонату з шосейно-кільцевих мотоперегонів у класі MotoGP. Перед стартом німецького етапу вже визначилися і головні фаворити першості. Гонка вийшла відмінною, фавориту попсували кров, однак, незважаючи на це, він зміцнив свої позиції. Марк Маркес після провального старту сезону та програшу Валентину Россі на етапі в Ассені у заключній зв'язці поворотів приїхав до Німеччини хоч і в статусі фаворита гонки, однак без колишньої впевненості. Перед цим іспанець провів безпрограшну серію з 5 гонок. Однак після подвійної перемоги пілотів Шухеї Накамото у кваліфікації питання про шосту перемогу для Маркеса та повернення Хонди знову стало актуальним. Перший стартовий ряд у точності повторював минулорічний подіум: Маркес, Педроса та Лоренцо. Валентино Россі розпочинав гонку з шостої позиції, одразу за спиною напарника по команді. Цього разу лідери минулого сезону, всі як один, видали відмінний старт у гонці. Однак трохи кращим за інших виявився Хорхе Лоренцо. Представник Мальорки проскочив повз двох пілотів Хонди та очолив пелетон.
Такий маневр іспанця традиційно закінчується перемогою і у гонці. Однак цей сезон руйнує стереотипи. Кваліфікацію виграє Россі, Маркес допускає неприпустимі помилки, а темні конячки обходять фаворитів. Хорхе Лоренцо спробував піти у відрив, однак вже через 4 кола його обійшов Марк Маркес. У той же час Валентино Россі випередив Дані Педросу. І поки гонщик Ямахи боровся зі своїм залізним конем, попереду розгорнувся справжній бій. Дані Педроса коло за колом відігравав час та метри у Валентино Россі. Наприкінці 13-го кола Дані Педроса без особливих складнощів вивів свій байк на другу позицію. Валентино Россі будь-що намагався відігратися, однак виправити ситуацію не зумів. Фінішну пряму гонщики Honda Repsol, як і в минулому році, перетнули один за одним. Поки Марк Маркес насолоджувався перемогою, Валентино Россі, хоч і не зумів виграти у гонці, виконав своє головне завдання. Доктор заробив важливі пункти у загальному заліку, збільшивши перевагу над своїм найближчим переслідувачем Хорхе Лоренцо. Дворазовий чемпіон світу у королівському класі MotoGP Кейсі Стоунер зазнав важких травм після повернення на трасу. Австралієць прийняв виклик стартувати у відомому японському мотомарафоні. Восьмигодинна гонка на витривалість на Сузуці завершилась переломом плеча та ноги. Чемпіон світу 2007 та 2011 років виїхав на трек другим у своїй команді, замінивши після 24 кіл Такумі Такахаші. Партнер австралійця суттєво відставав від лідерів, тому Стоунер кинувся наздоганяти суперників. І що цікаво, таки захопив першу позицію. Однак на цьому хороші новини для Кейсі закінчилися. Всього через декілька кіл Стоунер допустив помилку у швидкому повороті, внаслідок чого вилетів з сідла мотоцикла. Перелом плеча та ноги – ось здобуток дворазового чемпіона світу після повернення на трек. Німецькі студенти побили рекорд за швидкістю розгону. Минулого року світовий рекорд зі швидкості розгону від 0 до 100 км на годину для електромобілів поставила машина, побудована студентами Швейцарської вищої технічної школи Цюріха. Автівка розігналася до сотні за 1,785 секунди. Через півроку інша студентська команда, на цей раз з Німеччини, зуміла перевершити це досягнення. Електромобіль, створений командою Штутгартського університету Green Team, зумів досягти швидкості у 100 км на годину всього за 1,779 секунди, що на 0,6 секунди швидше попереднього рекорду.
Заїзд відбувся в аеропорту Яде-Везер на північному заході Німеччини. За кермом машини перебувала пілотеса команди Пріска Шмідт. Цікаво, що машина Green Team поступається в потужності своєму швейцарському конкуренту. Її чотири електромотори розвивають 100 кВт або ж 134 кінських сили. Однак менша вага і більш ефективне використання тяги дозволили компенсувати недолік кіловат. Офіційне підтвердження представників книги Гіннеса з приводу нового рекорду очікується найближчим часом. В той же час студенти Голландського технологічного університету Делфта, яким цей рекорд належав до листопада минулого року, вже оголосили про намір провести новий заїзд, щоб повернути досягнення у Голландію. Що ж, на сьогодні це все. Вже наступного тижня на вас чекають нові змагання зі спідвею. Тільки завдяки вам, шановні фани чорного спорту, існує передача «Автомоторевю». І лише завдяки вам спідвей продовжує своє існування у Рівному. Будьте поруч з улюбленим видом спорту тисяч рівнян. Всього вам найкращого і до зустрічі на першому місцевому вже наступного тижня.